І так, друзі, у нас випало сантиметрів 5 снігу, ось дивіться. Ну, вже більше накидали, може. Це цілий день вже таки йде пошти. Вообще так красиво все. Біле-біле. Зараз у нас вообще стільки 9, без 15 10. Ось коти бігають тут. Ховаються. Такі у нас діла. Так що сніжок у нас пішов. Ой, друзі, ну що, дедушку спасаємо. Так. Переключаємо сейчас. Сейчас заводимо. Сорі. Так, завели. Понижену включаємо. Так, десь нейтральна. Все, перша. Вперед. Ручник знімаємо. Трошки опускаємо. Все, їдемо.
Що, витягли? Чуть-чуть. Все, все хорошо. Витягли. Все, зараз він розвернеться. А ми зараз оце закидаємо у кабіну. І все, їдемо додому. Спасение пройшло успішно. Опа. Все. У нас снігу такого навалило, що це хана. Он їде він. Все, все нормально. Бо там був на підйомі льот і туди машини не виїжджали. Так що все, їдемо ми додому.